Почну з того, що потрібно спочатку вирішити, коли вам потрібно переїхати у своє житло. Я дам свій особистий приклад. У мене було таке, що коли ми купували першу нерухомість з чоловіком за допомогою іпотеки в Польщі, ми купували її на вторинному ринку, бо я була вагітна. І чекати, поки первинний ринок добудують нам нерухомість рік-два і ще потім робити там ремонт, у нас просто не було цього часу. І вторинна нерухомість насправді нас врятувала, адже ми купили вже з готовим ремонтом і переїхали туди жити, поки я була ще вагітна, і донечка народилася і переїхала до нас, <laughs> точніше, почала з нами жити у нашому житлі, не чекаючи, поки ми зробимо ремонт. Треба мати велике розуміння того, купуємо ми і нам потрібно вже зараз заїхати, чи ми можемо зачекати. Але ви маєте розуміти те, що якщо ми ще чекаємо, то завжди враховуйте той час, поки ви чекаєте. Тобто ви маєте весь той період часу орендувати нерухомість, якщо у вас, звичайно, немає іншої, або у вас немає в кого тут жити в Польщі. Так? Якщо ви орендуєте якусь іншу нерухомість, то той час, точніше, той рік чи два, ви будете платити за оренду нерухомості, і варто взяти ту оренду, помножити на всі ті місяці, поки ви чекаєте, і, можливо, якщо первинний ринок вам буде виходити дешевше за вторинний, купити через рік, через два, то та оренда може це перекрити, і ви можете одразу на старті купити на вторинному ринку нерухомість, яку заїдете. Далі не потрібно боятись насправді вторинного чи первинного ринку нерухомості в Польщі, тому що зараз все перевіряється. І в Польщі немає проблем з тим, що можуть не закінчити нерухомість. І ми особливо минулого року прийняли нові закони, які все більше і більше обмежують забудовників. Зараз можуть бути проблеми такого роду, як там затримують будівництво, бо по термінах не встигне забудовник. Але якщо навіть забудовник збанкрутував, то на його місце можна найняти іншого забудовника, котрий добудує ту нерухомість, щоб ви могли в ній вже жити. Тому тут може бути тільки, скажімо так, проблема в тому, що можуть протягнути той період часу, поки будуть будувати ту нерухомість. Але повернемося далі до плюсів і мінусів. От, наприклад, для мене особисто плюс вторинного ринку – це те, що там вже буде готова інфраструктура. Ви приходите, там будуть вже магазинчики, якісь дитячі майданчики, садочки, якісь студії йоги і так далі, чи там зупинка автобусна. Це вже буде готово на вторинному ринку, і воно вже буде, скажімо так, замішкаве, як говорять поляки. На первинному ринку зазвичай потрібно чекати той період часу, поки закінчиться будівництво, поки заїдуть якісь підприємці і почнуть вести свою там діяльність і коли там поставлять автобусну зупинку. Але якщо ми говоримо зараз про перспективу і про ріст цін, то особисто для мене виграє вже первинний ринок. Адже первинний ринок через те, що ми купуємо його ще, скажімо так, на сирому стані, і біля нього ще не буде тої інфраструктури, або треба на нього ще зачекати, то ріст цін все-таки на первинному ринку йде більше. Наприклад, дуже велика для вас порада зараз в Варшаві, хто буде купувати в Варшаві, випустили вже програму, план того, де будуть станції метро до 2050 року.
Якщо ви плануєте зараз купувати нерухомість і хочете, щоб вона виросла у вас в ціні більше, ніж звичайна купівля нерухомості, то я рекомендую подивитися, де будуть ті станції метро і шукати в тих околицях. Адже як тільки відкриється станція метро у Варшаві, а тут лише зараз дві станції метро, а планують їх 5, то вартість нерухомості зростає, скажімо так, автоматично. Ну а ще, якщо ми говоримо більш так глобально, то для мене виграє в одному пункті вторинний ринок – це те, що ми можемо перевірити наших сусідів. На вторинному ринку ви можете прийти, подивитися квартиру, стати, як колись рекомендували клієнтам, стати під під'їздом і дивитись, хто туди заходить з дітьми, без дітей, як виглядають сусіди. І ви можете, скажімо так, попитатися за сусідів голосно тут, тихо, хто тут взагалі живе, де працює. На первинному ринку, скажімо так, назавжди лотерея через те, що ми не будемо знати, хто з нами купить ту нерухомість. Ну, це, скажімо так, нереально. Хіба що ви зберетесь компанію друзів, купите сусідні квартири і почнете жити разом на одному поверсі. А ще один чинник, який варто враховувати при купівлі на вторинному ринку чи на первинному ринку, це ремонт. Ви маєте розуміти, що до вартості нерухомості завжди потрібно додати ще саме ремонт. На вторинному ринку, якщо ви знайдете об'єкт, котрий вам вже подобається, ви його купуєте і там є ціна за метр квадратний, допустимо, 10 тисяч злотих за метр квадратний, то ви вже зекономили на тому ремонті. Якщо ми говоримо про первинний ринок, і ви знайдете зараз, наприклад, на первинному ринку таку саму нерухомість, але вона 9 тисяч за метр квадратний, то це не означає, що ви купили дешевше. Адже, щоб зробити ремонт, і зараз ми рахували з чоловіком, у мене чоловік займається ремонтом, ми рахували, щоб зробити ремонт підставовий, тобто купити, скажімо так, матеріали підставового рівня, середнього класу, зробити кухню найпростішу з Ікеї, зробити ванну, це виходить, і заплатити за роботу, це виходить 2,5 тисячі за метр квадратний. І це економ-класу ремонт. Тому, якщо ви знаходите на вторинному ринку нерухомість за 10 тисяч, яка вам пасує, і там вже є зроблений ремонт, і знаходите на первинному ринку за 9, і вам здається, о, я економлю на купівлю, то насправді ви не економите, тому що ви докладете, що щоб зробити той ремонт, і певний період часу потрібно буде зачекати, поки зробите той ремонт. Але якщо ми дивимося з іншого пункту за ремонт, то виграє первинний ринок, адже ви можете зробити цей ремонт під себе. Так? На вторинному завжди потрібно, скажімо так, до чогось призвичаїтись, щось прийняти. Наприклад, підлога вам не подобається, ви такі, а, ну заїжджаю, вже, в принципі, більш-менш окей. На первинному ринку ви вже можете зробити дизайн під себе і зробити таку нерухомість, яка вам буде подобатися, в якій вам захочеться жити.